Добрий ранок, малята! Відгадайте загадку. Весь я золотистий, м'який і пухнастий. Я у курки дитинча, а звуть мене Курча. Вірно, це курчатко. І воно сьогодні завітало до нас на заняття. Давайте привітаємося з ним і уважно його розглянемо. Як ви думаєте, яке воно на дотик? Воно м'яке. Якого воно кольору? Жовте. З яких частин складається? Тулуб і голова. Якої форми тулуб і голова? Круглі. Яка частина більша? Тулуб чи голова? Правильно, тулуб. Що є на голові у курчатка? На голові є очі та дзьобик. Що знаходиться на тулубі в курча? Крила, хвостик та лапки. Послухайте віршик Катерини Перелісної «Квочка і курчата». Послухайте вірш Катерини Перелісної «Квочка і курчата». Ой ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще малі, отакі збішечки від землі. Де ходила курочка? Кого вона водила? Які курчаточка? Молодці, малята! А зараз я пропоную вам зліпити друзів для нашого курчатка. Зараз я вам покажу, як треба ліпити. Які гарні курчатка у нас вийшли! Ви, малята, молодці!
Вранці вибігла я з хати і давай курчат скликати. Позбігалися курчата, почали пшонце клювати. Дзюб-дзюб-дзюб, горобчики сіренькі, зацвірінькали тоненько. Ців-ців-ців, ви, горобчики, голодні, дам пшонця і вам сьогодні. Ціп-ціп-ціп. Діти, наше заняття сьогодні закінчене. Дякую вам за увагу. До побачення!